Повернулися з АТО. Зведений загін працівників міліції приїхав додому зі сходу країни. Там тримали зброю в руках протягом місяця. Тепер відпочинуть та знову стануть до служби, щоправда, вже на мирній землі.
З АТО в обійми рідних і коханих міліціянтів зустріли їхні сім'ї. Цілунки, щирі усмішки та квіти. У дарунок чоловікам за те, що захищали країну на Сході. У зоні війни чоловіки були місяць. За цей час встигли не лише скучити.
Нет, не узнал. За месяц забыл, он еще маленький. Ну ничего, я думаю, за 10 дней вспомнит. Да? Вспомнишь? Виконували свої обов'язки. Ну, суспільство там теж звичайне. Люди настроєні доброзичливо до міліціонерів, також до військових.
Жінки міліціонерів зізнаються, без годувальників було тяжко, але трималися заради них.
Тяжело, одной очень тяжело. Одна с ребенком. Туда-сюда, детский сад, <laughs> потом на работу, потом опять детский сад. Это папа отвозил утром, а теперь одна.
Місяць пройшов не дуже швидко, чесно кажучи, в заботах, хлопотах, постійно телефонували, постійно спілкувалися, постійно питали, постійно було одне й те ж саме запитання. Де, чи ведуться бойові дії, чи ні, чи стріляють, чи не стріляють. Завжди заспокоював і завжди казав про те, що у нас все нормально.
У декого з міліціонерів не менш цінні нагороди, кільком десяткам із них надали статус учасників бойових дій. Попереду у хлопців десятиденна відпустка, потім знову на службу. Однак тепер уже не на передову. Сподіваються, що зі своїми рідними прощатися вже не доведеться. Юлія Марковська, на часі новини.